Переваги.
Так, ось це квадрик. Тут, в принципі, все ціле, без всяких нарікань, ну, він дуже мало проїхав. Тобто там десь якась є тріщина невеличка. Зараз покажу на пластику. А ось тут кусочка немає. Ну, тут не видно його. Ось кусочка нема. Але вона все конструктивно нормально. Заводимо. Двіг стоп і заводка. Все працює нормально. Тут пробіг дуже маленький, 330 кілометрів. Світло є. Тут підігрів ручок є. Ну, коротше, така техніка. Також він заводиться з цього, з пульта. Якось заводиться. Я його, правда, ніколи так не заводив. Ага. Все, заводиться.